Ой, поліг козак, а слава не вмре, не поляже. Гей, однині до віку, однині до віку, та до конця віку. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоб визволить край. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Хай пращурів тіні устануть до нас, пройдуть по руїні у грізний сей час. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Хай дух запорожський їх скрізь пролетить, побачить московський дикун, що чинить. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Співаймо й граймо, братерство співці, відваги піддаймо, де б'ються борці. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в борні, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоб визволить край. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Гей, вдаримо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів.